Друзі, вітаємо! Сьогодні у нас чергова серія реаліті-шоу під назвою «Як не треба воювати» і головні ролі, як завжди, у російських військових. На арену вийшли три абсолютно божевільні БМП з не менш божевільною піхотою всередині. Вони, мабуть, вирішили, що в українські степи можна їхати як на шашлики, весело, гуртом і, головне, без мізків. Але наші хлопці з розвідки завжди тримають руку на пульсі. Вони заздалегідь відстежили пересування цього параду дурнів і акуратно передали координати туди, куди треба. І от буквально за кілька хвилин у небо здійнялися наші ударні пташки. Красиві, сучасні, заряджені, не дрон-матрьошки, а справжні українські технологічні орли. І почали вони працювати по наступаючих силах ворога так чітко, що, здавалося, дивишся кіно з ідеальною режисурою. І тут виникає риторичне питання – куди ж поділася піхота? Адже картинка була. БМП їхали, всередині сиділи люди, а після роботи дронів картинка вже інша. Залишилися лише уламки заліза, чорний дим та мовчання в ефірі. Відповідь проста. Піхота прийняла разом із бронетехнікою термовані процедурні послуги, після яких назад у казарму вже не повертаються. Ось так виглядав цей штурм. Ворог думав, що влаштує українським захисникам сюрприз, але сюрпризом стали саме вони. Бо на полі бою логіка проста. Або ти встигаєш побачити наш дрон, або дрон першим бачить тебе. В результаті бойової роботи маємо чіткий підсумок. Три знищені російські БМП, особовий склад перетворився на добриво для української землі, а наші воїни вкотре показали, що будь-яка спроба героїчного штурму закінчується для окупантів однаково. Фіаско, братан. Отож, друзі, робимо висновок. Наука рухається вперед, а російські солдати лише в одному напрямку. І, як завжди, не туди.